Вітаю, панове! Отримав я посилочку. Таку чудову. Як бачимо, що ми маємо? Ми маємо збір для джину. І зараз я вам по порядку розкажу, що до чого і як. Ну, дивіться, яка класна. Аромат, слухайте, не, ну, передати неможливо. Камера не передасть однозначно. Получив я оцей збір. До нього вже готовий джин. Я тут зараз буду дегустувати. І оцей збір, тут у нас є вже спиртова основа. Я зараз розкажу, покажу, що я буду робити. Там ще якісь є бамага. Ага. Тут він мені написав, що я ще маю додати цедри 45 грам. Є в Дніпрі такий дядько Олександр Рябцев. Це вже в Україні визнаний спеціаліст з виготовлення джинів. Він вже проводить свої майстер-класи, школу. Ну, не школу, не знаю, в академії. В нього можна замовити отакі збори. В даному випадку, не знаю, скільки тут по вазі, це набір для 10 літрів спирту. Тобто, якщо ми беремо 10 літрів, 10 літрів 96 градусний спирт, у мене 95 в даному випадку, розводимо його до 60 літрів, тобто у нас було 10 літрів, до 60 я розвів, там 61 вийшло. І там чуть менше 15 літрів 60 градусного спирту, ну, спирту вже 60 градусної основи, 10 на 10 літрів оцей збір. І зараз я цей весь збір закидаю в цей бутиль. Виявляється, в джин ще використовується екстракт розових пелюстків. Ну, зараз я відкрию, понюхаю. Понюхаю, дійсно класно. Екстракт пелюстків. Ось такий гарний набір. У мене на бутлеві лійка. Я зараз по чуть-чуть буду засипати. Буду через лійку якось я його туди заталую. Я тут вже нарізав цедри. Так, кому хто не знає, дивіться, там ще трошки лишилося, я відважив 45 грам. Казав мені Олександр, що це має бути цедра двох лимонів. Ну, чи в мене тонче різав ніж, чи що. Ну, коротше, в мене вийшло цедра з трьох лимонів. Добре, що я взяв три. І ось така цедра, бачите, в нас з тої сторони біленька, жовтенька, гарненька. З цієї сторони овощечисткою тонкий шар знімається, щоб не попадала сюди біла частина шкурки. Ось так. Ну, тут вже відважено 45 грам, тут можна вже закидати По збору, що там є? Є коріандр. Да, цей збір, от не пам'ятаю номер, я ще Олександра запитаю, у нього всі збори по номерах. То це збір лавандовий. Тут все подрібнено. Ялівець, десь вони з Європи, з Македонії чи звідки везуть. Ялівець не український. І всі знані дистилери українські, вони український ялівець не використовують. Хоча я брав український, ну, теж непогано досить виходило. Не знаю, в чому різниця, кажуть, що він ароматніший, що він кращий. Ну, то, що я бачу, це коріандр. То, що я бачу, це лаванда, само собою, екстракт рози, цедра. Це що? Це маємо корицю. Не знаю, кориця, касія. Кориця, напевно. І там ще казав Олександр, що там ще є зубровка. Так, тепер перейдемо до дегустації. Це його джин. Він пробничок вислав, я попросив, щоб можна було звірити, ну, що в мене вийшло. Він розказав, як його переганяти. І, звичайно, я його пережену і розкажу вам. Джин надзвичайно ароматний. Ну, просто-напросто у мене тут ще є збір, трави пахнуть сильніше, як сам джин. Ну, джин теж гарно пахне. Лаванду я чую, в принципі, хоча вона, ну, не забиває ялівець. В Олександра, що мушу відмітити, джини надзвичайно тонкі, ненав'язливі, і вони, ну, такі гарно п'ються, вони легенькі. Не знаю, не пробував, потім розкажу, які вони в коктейлі, в джин-тоніку, наприклад, тому самому. Треба буде спробувати. Ну, я думаю, що проблем не буде з ним. Ну, спробуємо. Чути якусь тут солодкуватість, хоча він сухий, ну, злегка пекучий, після смак. Ну, я дегустатор, звичайно, ще той, але мені подобається, класно. Я раніше пробував два його різних джина, по-моєму, London Dry і смородиновий. Ну, класний, джин класний. Засипаємо зараз цедру усю спиртову основу, а да. Я поміряв 60, скоригував по температурі, 61 там з копійками. Получається. Олександр казав, саме краще 55, ну він робить, каже, теж десь біля 60. Так, щоб було простіше. Ну, то я так само взяв 10 літрів основи, додав 5 літрів води, вийшло 61. І зараз цю розову есенцію, ну, пахне класно. Не знаю, як її виготовляють. Яка це ж ця настойка, ж це перегонка. Ну, сказав Олександр влити її туди. Блін, треба було пізніше влити, дивіться. Вона закрасила мені весь аромат. Пахне вона знатно, класно пахне. Тепер цедру. Тут у мене палка така є, <clears throat> ще спеціальна. Я зараз нею буду попихати легенько.
Отак, цедра пахне. Ой, порозсипав. Все, цедра пішла. І зараз засипаємо все решта. Ну, коротше, засипав я всю засип цю, всі спеції, трави, ялівець. Він, ну, коріандр буде плавати, я його ще пару раз замішаю. Коріандр, ялівець ще поплаває зверху. Я питав Олександра, чи не треба ялівець розчавити. Він сказав, що все зробить сам. Не знаю, я так поняв, частково ялівець давиться. І плавають травички, наскільки я Олександр мені повідомив, що там є зубровка. І ось такий засип. Чим хорошо замовляти ось такі засипи? Справа в тому, що я раніше один раз робив джин. Навіть не один, я там багато з ними грався, з тими джинами, але один раз я закупився повністю, закупив спеції. Ну, я спецій в мене вийшло на 600 гривень, це було трошки давненько, років 6-7 назад. На 600 гривень зробив непоганий джин. Ну і можу вам показати. От основна маса цих спецій в мене ще є. Ще лишилося. Тут ще можна джин робити. Ну, ще колись руки дійдуть, щось я з цих спецій ще зроблю. Там чебрець в мене є, коріандр, перець кубеба, це як дягель. Коротше, я заказував це, як вона, кориця. Там вже, мабуть, моль завелася, чи що, бачу, що вже там є. Ну, коротше, вони вже тут роки стоять, ці всі спеції. Ну, я ще з них щось зроблю. Кудись я їх притулю. В якийсь джин. Ну, якось так. Чим хорошо замовляти, я ж кажу, на 600 гривень замовив, більш багато лишилося. Вам треба на 10 літрів спирту засип. Вже готовий професійний зроблений засип. Засипали, перегнали. Як мінімум 15 пляшок джину у вас з нього вийде. Економіку можна порахувати самі. А то, що піде на хвости, Його, звичайно, потім ще можна перегнати і ще вийде легка така джинова горілочка. Теж ми до цього ще дійдемо. Джин засипали. 6 днів. Сьогодні неділя, 28 вересня. Через 6 днів я мушу, треба дивитися. Ну, коротше, я покажу далі весь процес. Зібрати, пересідити, заодно краще розкажу про Олександра більше. Лінк на нього, ну, напевно, в Фейсбуці буде в описі обов'язково. Можете, хто бажає, зразу замовити в нього теж збір. Поки у вас настоїться, я вже викладу відео, як переганяти. А так, дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Джин обов'язково буде. Слава Україні!